Гора Everest – найвища точка на всій земній кулі, і це, напевно, відомо кожному школяреві. Вершина, що здається неприступною, вже неодноразово підкорювалася відважними альпіністами, але впоралися зі сходженням далеко не всі. Забратися на Everest – мрія, напевно, кожного підкорювача гірських піків, але завдання це до снаги тільки найсильнішим і найвитривалішим людям, здатним вижити в цих складних умовах. Гора Everest, вона ж Jomolungma, розташована на кордоні Тибету і Непалу. Оскільки Тибет – це китайська територія, до того ж майже закрита для відвідувачів, більшість туристів і альпіністів, які прямують до Everest, починають свій шлях у Непалі. У Непалі Everest називають інакше – Сагарматха. Схилами Everest з усіх боків повільно стікають льодовики, але й вони закінчуються на висоті близько 5 кілометрів. Взимку температура на вершині може опускатися до мінус 60 градусів. Навіть влітку, в липні та серпні, вона не піднімається вище нуля. Вітер на вершині Everest дме зі швидкістю до 200 метрів на секунду, що вже тягне на хороший ураган. Тут, на висоті до 6 кілометрів 800 метрів, живуть павуки-скакуни. Це одні з найвисокоживучіших істот у світі. Для людини вони безпечні. Близько 450 мільйонів років тому вершина Everest була океанським дном. У ґрунті, що покриває гору, іноді знаходять скам'янілі морські організми. Everest підростає в середньому на 4 мм щорічно. Щорічно альпіністи залишають на схилах вершини близько 50 тонн сміття та інших відходів. У зв'язку з вищезазначеним пунктом непальська влада ухвалила правило, згідно з яким кожен альпініст під час спуску зобов'язаний або зібрати не менше 8 кілограмів сміття, або заплатити 4 тисячі доларів. Причому мудрі непальці беруть гроші в заставу ще до початку сходження і віддають тільки в разі виконання норми зі збору сміття. Everest – найвища точка Землі, але не найвища гора. Підводний вулкан МаунаКеа, розташований на Гаваях, вищий на цілий кілометр з чвертю. Підйом на вершину Everest забирає у досвідченого альпініста близько 2 місяців, включно з часом на акліматизацію.
У процесі сходження альпіністи худнуть у середньому на 15 кілограмів за рахунок спалювання жиру і втрати вологи з організму. Дозвіл на сходження на Everest коштує 10 тисяч доларів, а вартість усієї експедиції, організованої спеціальними компаніями, може досягати до 100 тисяч доларів. Уперше Everest було підкорено порівняно недавно, у 1953 році. Тиск повітря на вершині становить близько третини від нормального, що може стати причиною загибелі. Непальський альпініст Аппа Тенцинг піднімався на вершину Everest 21 раз, що є безумовним світовим рекордом. Тіла загиблих альпіністів зазвичай не евакуюють з Everest, зважаючи на складність цього процесу. На таку висоту не здатен забратися жоден вертоліт. Ба більше, деякі з них використовуються іншими альпіністами як позначки висоти.